Вправа номер 929. Яка з фігур, зображених на рисунку 36, може бути графіком функції з аргументом х? Дивіться метод, який потрібно використовувати. Потрібно взяти певне значення х, провести вертикальну лінію, тобто перпендикулярну до осі х. І якщо ми знайдемо не більше одної точки перетину, значить цей графік може бути графіком функції з аргументом х. Так? Дивимося. Беремо якесь певне значення х. Проводимо вертикальну лінію. Ми знайшли дві точки перетину. Ми маємо право максимум на одну точку перетину. А отже, цей графік не може бути графіком функції. Беремо інший. Беремо певне значення х, проводимо вертикальну лінію. Знайшли одну точку перетину. Добре. Беремо тут х, вертикальна, знову одна точка перетину. А отже, цей графік є графіком функції з аргументом х. Вправа номер 930. Графіком деякої функції є ламана ABCD з вершинами у точках А, Б, С та Д. Побудуйте графік даної функції. Давайте на графіку позначимо ці точки та сполучимо ці точки сегментами, відрізками. Ось отримали таку ламану. Тепер давайте знайдемо значення функції, якщо значення аргументу дорівнює мінус 2. Дивимося, ось у нас х дорівнює мінус 2. Йдемо до нашої ламаної, шукаємо перетин з нашої ламаної та знайшли, що значення функції буде дорівнювати 4. Будемо записувати ось тут. Коли х дорівнює мінус 2, y дорівнює 4. Х дорівнює 0. Ось вона. Бачимо, що значення y дорівнює 1. Х дорівнює 0, y дорівнює 1. Далі 2. Ось 2, y дорівнює мінус 1. Х дорівнює 2, y дорівнює мінус 1. Х дорівнює 6. Ось у нас 6. Дивіться, так само y буде дорівнювати мінус 1. Питання номер 3. Знайдіть значення аргументу, при якому значення функції дорівнює 1, мінус 1 та 0. Так, значить, y дорівнює 1. Ось у нас y дорівнює 1. Значення аргументу єдине, і це х дорівнює 0.
Далі. Мінус 1. Y дорівнює мінус 1. Шукаємо. Y мінус 1. Дивіться, мінус 1 маємо тут, коли х дорівнює 2, та мінус 1 маємо тут, коли х дорівнює 6. Тобто у нас два аргументи х дорівнює 2 та х дорівнює 6. Y дорівнює 0. Коли y дорівнює 0, це точки перетину з віссю абсцис. Це у нас при х дорівнює 1 та х дорівнює 9. Х дорівнює 1 та х дорівнює 9. Вправа номер 931. Чи може ламана АБЦ бути графіком деякої функції, якщо ось у нас є точки? Дивіться, що ми зробимо. Ми позначимо на графіку ці точки та сполучимо їх відрізками та проаналізуємо. Зробимо перший графік. Ось отримали такий графік. Тепер давайте перевіримо, чи є цей графік графіком деякої функції. Для цього для будь-якого значення х виберемо якесь, проведемо вертикальну лінію. І якщо ми отримаємо не більше одної точки перетину, то цей графік може бути графіком деякої функції. Так? Ось давайте зробимо. Беремо яке-небудь х, ну, наприклад, ось такий х. Так, знайшли одну точку перетину. Беремо інший х, проводимо вертикальну лінію, також знайшли одну точку перетину. А отже, цей графік може бути графіком деякої функції. Питання номер 2. Тепер давайте побудуємо інші точки з іншими координатами. Ось у нас другий випадок. Дивимося, вибираємо якийсь х, ну, наприклад, тут. Знайшли одну точку перетину. Але якщо ми виберемо х дорівнює одиниці, дивіться, ось отут, що ми бачимо? У нас дві точки перетину. Бачите, навіть нескінченна кількість точок, тому що в відрізку BC у нас нескінченна кількість точок. Так? Дивіться, всі точки, які належать цьому відрізку BC, мають абсцису 1. Тобто цей графік не може бути графіком деякої функції. Вправа номер 932. Графіком деякої функції є ламана МКЕ з такими координатами точок. Питання номер 1. Побудуйте графік даної функції. Ось ми побудували графік даної функції. Питання номер 2. Знайдіть значення функції, якщо значення аргументу дорівнює мінус 2. Дивимося. Ось у нас мінус 2.
Значення функції буде дорівнювати, шукаємо точку перетину, та потім відповідну точку на осі y буде дорівнювати 2. Тобто, коли х дорівнює мінус 2, y буде дорівнювати 2. Далі 0. 0 – це точка перетину з віссю ординат. Тобто маємо 3, коли х дорівнює 0, y дорівнює 3. Х дорівнює 3. Ось у нас х дорівнює 3, шукаємо точку перетину з графіком, y буде дорівнювати 2. Х дорівнює 3, y дорівнює 2. Питання номер 3. Знайдіть значення х, при якому y дорівнює мінус 2. Тобто значення функції у нас дорівнює мінус 2. Ось воно. Шукаємо х, для цього проводимо горизонтальну лінію паралельну осі абсцис, так? Та шукаємо перетин цієї лінії з нашим графіком. Бачимо, що маємо лише одну точку перетину, яка відповідає абсцисі х дорівнює 5. Y дорівнює 0. Так, y дорівнює 0 – це всі точки перетину з віссю абсцис. Тобто ось вона, точка х дорівнює 4. Та y дорівнює 2. Дивіться, ось у нас y дорівнює 2. У нас дві точки перетину. А отже, у нас буде два значення х. Y дорівнює 2, при х дорівнює мінус 2 та х дорівнює, скільки тут у нас? 3. Ось у нас х дорівнює 3. Вправа номер 933. Функцію задано формулою х квадрат мінус 1, де область визначення – це інтервал між двома та трьома включно. Перше питання. Складіть таблицю значень функції з кроком 1. Ось наша таблиця. Дивіться, починаємо з мінус 2, так як х має значення мінус 2 включно. Далі додаємо плюс 1, отримуємо мінус 1, знову плюс 1, 0, 1, 2 та 3. Для кожного значення аргументу, наприклад, мінус 2, вираховуємо значення залежної змінної y. Тобто мінус 2 в квадраті – це у нас буде 4, 4 мінус 1 – 3. І такі значення ми шукаємо для кожного значення аргументу. Тепер за допомогою цієї таблиці давайте побудуємо графік функції. Ось наш графік функції.
Тепер, користуючись графіком, знайдіть значення аргументу, при яких значення функції менші від нуля. Дивіться, значення функції менші від нуля ось у цьому проміжку. Тобто, коли у нас х менше, більше за мінус 1 та менше за 1 не включно, так як коли х дорівнює мінус одиниця та одиниця, значення функції дорівнює 0. На цьому проміжку функція буде приймати від'ємних значень. Четверте питання. Користуючись графіком, укажіть область значення функції. Дивіться, функція приймає найменше значення мінус 1, так, та найбільше значення, яке ми знайшли, це коли х дорівнює 3, це 8. Тобто проміжок області значень функції це між мінус 1 та 8 включно. Вправа номер 934. Функцію задано формулою y дорівнює 4 мінус х квадрат, де х належить проміжку від мінус 3 до 2 включно. Перше питання. Складіть таблицю значень функції з кроком 1. Ось наша таблиця. Задаємо значення аргументу, починаючи з мінус 3 включно та з кроком 1. Додаємо плюс 1, отримаємо мінус 2, далі мінус 1, 0, 1 та 2. Значення залежної змінної будемо обчислювати, використовуючи формулу. Так, наприклад, коли х дорівнює мінус 3, підставляємо в нашу формулу. Мінус 3 в квадраті – це буде 9, 4 мінус 9 – це мінус 5. Таким чином, обчислюємо значення залежної змінної для кожного значення незалежної змінної. Тепер давайте, користуючись цим графіком, знайдемо значення аргументу та спочатку побудуємо графік функції, а потім знайдемо значення аргументу, при яких значення функції будуть менші від нуля і при яких будуть більші від нуля. Але спочатку давайте побудуємо цю функцію. За допомогою цієї таблиці ось ми побудували графік, позначили на координатній площині точки та сполучили їх відрізками. Тепер давайте, користуючись цим графіком, знайдемо значення аргументу, при яких значення функції менше від нуля.
Дивіться, функція менше від нуля, починаючи від мінус 3 включно, коли х дорівнює мінус 3, функція дорівнює, значення функції дорівнює мінус 5, та до мінус 2 не включно. Тоді, так як коли х дорівнює мінус 2, значення функції дорівнює 0. Запишемо. Мінус 3 включно до мінус 2. Значення функції тут напишемо менше від 0. Y менше від 0. А при яких більший за 0? Дивіться, на усьому цьому проміжку значення функції буде більшим за 0. Тобто запишемо мінус 2 менше за х і до 2. Дивіться, точки мінус 2 та 2 я не включаю, так як у цих точках функція обертається на 0. Тобто тут у нас значення функції більше за 0. Номер 4. Користуючись графіком, укажіть область значень функції. Область значень – це які значення може в нас приймати залежна змінна y. Дивіться, вона приймає значення від мінус 5 та до 4. Тобто мінус 5 включно та до 4 включно.